Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром. І з вами я, Марія. У нас отака зима, притрусило сніжком.
Кицюнька. Киця. Привіт. Кицька, Сірко, кицечка наша, маленький наш котичок, кицюнька наша. Ходи в хату, кицька, ходи, киць. Киць, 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 ходи. Киць, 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 ходи, киць, киць, іди грійся, йди. О, малий вибіг. Сірко, заходь. Киця, киць.
Понамерзало. Зима наступила несподівано, я свою полуницю не висадила, але ще буде тепло, ще висаджу. Ще сніг і так розтане. Це відео знято ще до снігу.
Чоловік хоче показати вам, як прищеплює кущі.
Розсуваю гілки, щоб було зручно робити щепу та вмотувати харчовою плівкою. Спилюю гілки на відстані десь п'ять сантиметрів від землі. Дезінфікую інструмент і дезінфікованим інструментом зачищаю зріз гілки. Живець зрізаю наїскосок. Бажано робити це одним рухом.
От гарненький срез вийшов. Так. Оце місто. Оце отсюда покажи.
Надрізаю підщепу. Надріз на підщепі по товщині має бути такий самий, як живець. Надрізаю міліметрів п'ять зверху. І роблю заріз. Язичок такий. Прорізаю підщепу.
Десь на середині.
Зрізаю кору неглибоко, десь до камбіального слою. При щепі саме головне не зарядити ножом в пальця. Я декілька раз пробував, жодного разу не сподобалось.
Хто як робить, не знаю. А я роблю таким чином.
Вставляю живець та підстукую це все до упора сікатором. Так само вставляю ще два живця. Ретельно обматую харчовою плівкою, щоб не було доступу повітря. Далі затягую звичайною чорною ізолентою, щоб добре притиснути живці до підщепи.
Це підтягне набагато ліпше.
Це все добре обмазую пластиліном. Пластилін самий звичайний, який продають в Аврорі, в Копієчки, в А Т Б, ну, всюди там, де продають дитячі товари.
І ще раз.
Садовий вар для цього абсолютно не підходить. В наступному відео розкажу чому. І ще раз добре вматую харчовою плівкою.
Після того, як умотав плівкою, упресовую пластилін пальцями, щоб не було ніде шпарин, щоб не було доступ повітря. Бо як буде доступ повітря, щепа не приживеться. Тонку гілку зробив методом покращеної купуліровки. Точно так само, як і першу гілку, роблю товсту другу гілку. Ось вставив два живці.
З цієї сторони має зайти. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, все.
А оце тут трапилась оказія. Решив пхати живець не так, як треба, а куди попало. Взагалі, розумні люди кажуть, що не можна щепу робити на свіжопосаджене дерево чи яку рослину. Але у мене немає часу ждати ще лишній рік. Я щеплюю те, що кажуть, що не можна.
Подивимося, що з цього вийде. По ідеї, з цього не должно нічого вийти, але як буде, так і буде.
Щепа робилась чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року.
Он можеш отсюда знять, брак получився. Зрізав.
Не те, що треба, ось. Уматую, укручую другу гілку точно так само, як вматував і вкручував першу гілку. Спочатку харчовою плівкою, потім ізолентою. Так само, як і на першій гілці, упресовую пластилін і на другій гілці.
Тут пластилін ложу прямо на... Там я ложив на плівку, а тут прямо на дерево.
І ще раз добре вматую харчовою плівкою. Запресовую пластилін. І прищіпляю останню гілку.
Може, ще і щось буде. А не буде, так не буде. Я, я особо розстраюватися не буду.
Заліплюю, умотую та запресовую пластилін.
Забив один, два, три, чотири, п'ять коликів і накриваю. Бо обіцяють морози, щоб вітром не знесло. Це все файно. Плівка буде.
Все, йому не страшен ні мороз, нічого.
Ось такий вигляд фундук має через рік. Сьогодні дев'яте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Оце ліщина, яку я притягнув з лісу. А оце прищепа, та, що я щеплював в кінці зими. Це сортовий фундук, каталонський та барселонський. А оце оказія, та, що не повинна була прижитись, але прижилась. Чесно кажучи, я ніяк не думав, що цей живець приживеться. Оце тут сприснув ніж, і я взагалі думав, що з нього діла не буде. Ось дивіться, практично все прижилось. І тут прижилось, тут прижилось, тут прижилось, і тут прижилось. Із всіх живців, що я приживив, один тільки поганенько пішов, а всі останні доволі таки гарно пішли рости. Взагалі, кому цікаво, я планую зробити проект, як я роблю садок безплатно, без нічого, задарма. Підписуйтесь, буду показувати багато цікавого.
І хоча вже скоро буде Новий рік, але я вам хочу показати трохи літньої краси, щоб підняти настрій та зігріти літнім теплом ваші серця. Дякую всім за теплі коментарі та побажання. Особлива подяка за фінансову допомогу. Я не знаю вас особисто, але ви неймовірні. Дай Боже всім вам міцного здоров'я та всього найкращого. Молимося за наші Зе Се У, за перемогу. Дякую всім за перегляд і до зустрічі на каналі Країна за кадром.